Друзі, вітаю! Ну що ж, термінові новини. Наймасовіша кібератака на російські аеропорти. Зараз буду цитувати мовою оригіналу російські медіа. Аэрофлот полностью обескровлен и обездвижен. Это уже можно сравнить со спецоперацией эс бэ у «Паутина». Компьютеры не работают абсолютно нигде. Вылетов в компании, скорее всего, сегодня вообще не будет. семь тысяч серверов, на, на вся абсолютно инфраструктура самой большой крупной авиакомпании Российской Федерации «Аэрофлот» полностью удалена и паралізована. Що відбувається в російських аеропортах, чому скасували парад до Дня військово-морських сил? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні із речником Української добровольчої армії Сергій Братчук до нас доєднується. Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! І пане Сергію, ну що ж, ми так рятуємо, виходить, росіян після того, як російська система протиповітряної оборони збила азербайджанський літак. Загалом дивуюся, що хтось ще готовий літати в зоні бойових, бойових дій, якою є повністю вся територія Російської Федерації. Тепер заблоковані абсолютно всі вильоти найкрупнішої та як найбільшої компанії «Аерофлот». Що це в нас за стратегія така? Ми пам'ятаємо, як паралізувалися аеропорти ще недавно, тепер вже наймасштабніша кібератака.
Я на початку спробую накинути таку конспірологічну версію. Ті, хто відміняв або приймав рішення відмінити так званий парад на честь Дня військово-морського флоту Російської Федерації, вони насправді щось знали. Бачите, можливо, переживали, що хтось з гостей не зможе долетіти до святкування, взяти в цьому участь, а вірніше повернутися додому. Як кажемо, з пересторогою такою відпрацювали. Звичайно, це напівжарт такий, легенький тролінг, намагання тролити. А якщо ми говоримо взагалі про аерофлот, про авіасполучення Російської Федерації, це дійсно стратегія, яка, бачите, зараз отримала і продовження, і нову форму. Ми до цього часу пам'ятаємо, що наші бойові комарики літали, оголошували режим ковер, ну а потім, власне, ставала вся система російського авіасполучення. Причому це були тривоги за те, що система протиповітряної оборони попереджала, треба призупинитися, треба ковритися, тому що ну, ніхто не знає, чим це насправді може закінчитися. І бачимо, що на сьогодні вже кібервійська приведені до дії, вони на своєму театрі воєнних дій зіграли першу скрипку. Що буде надалі? Я думаю, цікаві події будуть розгортатися. Це досить вдале порівняння з павутиною, до речі. Якщо результатом цього буде, ну, продовження, скажімо, призупинки там відповідного авіасполучення, я, я так розумію, це по всій Росії сьогодні відбувається з аерофлотом, то, звичайно, це удар по економіці, перш за все, Російської Федерації, це удар по спроможності Російської Федерації вести бойові дії. Хто б що не говорив. Мова не просто про пасажирські авіасполучення, мова про вантажі, про транспортну логістику. Ми знаємо, що для Росії авіасполучення відіграє важливу роль, так само, як залізниці. Подивіться, Трошечки раніше почали з залізницями, сьогодні продовжено з авіасполученням. Так що далі буде. Якраз економічні спроможності Росії, це такі санкції Сил оборони, санкції від України роблять таку свою справу. Сподіваюся, що це буде подовжено, і це, ну, скажімо так, та форма, яка, я думаю, вимагає продовження. Хто буде наступним? Оцим питанням, я думаю, зараз росіяни задаються самі собі.
Один день простою ключових російських аеропортів коштує російським авіаперевізникам близько двадцяти мільярдів рублів. Тож можете уявити, яку кількість податків недоотримує російський бюджет для того, щоб продовжувати бойові дії проти України. Утім, і це питання намагається вирішити, зокрема, ризикуючи абсолютно стійкістю рубля Путін. Як повідомляли російські медіа, Набіулліна, голова Центробанку, видала секретний наказ для Госзнака до кінця жовтня надрукувати п'ятнадцять трильйонів рублів для продовження бойових дій. Це, звісно, призведе до абсолютного інфля... ну, до абсолютного колапсу і, можливо, абсолютної девальвації того самого рубля. Утім, як бачимо, поки в Путіна є що? Друкарський верстат і люди, які готові вбивати мирних українців за гроші, ця війна триватиме?
Ви знаєте, знову-таки невеличкий тролінг, хоча насправді я думаю, що глава Центробанку, вона чи не найкраще в тій державі розуміється, а що буде далі, а що відбувається насправді сьогодні. Можливо, пройде той час, коли саме такі її дії, коли вмикається друкарський станок, друкувати ці гроші, паперові рублі, якраз це буде таким, знаєте, фактором, який пом'якшить її терміни перебування у в'язниці, тому що вона теж дотична до проведення війни Росії проти України, це ж однозначно, але, можливо, це буде пом'якшуючий фактор, тому що вона, ще раз кажу, дійсно знає, як це відбуватиметься на економіці країни. Звичайно, ви знаєте, інколи дивуюся, що російська так звана еліта, давайте так точніше, оці можновладці, які просто збожеволіли від крові, від крові українців. Російська кров мене, чесно кажучи, не турбує, жодної емпатії. Так от, вони настільки е, божевільні на сьогодні, е, що вмикають ці друкарські е, станки друкувати, верстати, перепрошую, друкувати гроші, е, ведуть ці бойові дії, там, кидають свої мільйони людей на те, щоб вони гинули в Україні. Просто дивуєшся, як вони йдуть на такі кроки, що не розуміють, що відбувається. І коли ми жартуємо на рахунок того, що прийде колись той час і буде найкращою новиною те, що Російської Федерації не існує, таке враження, що Путін почув і до цього намагається вести Російську Федерацію. Але, звичайно, до цього ще має пройти певний час. Хоча, знову-таки, вони роблять дуже такі впевнені е, кроки.
Ну, знаєте, Я певен, що серед оточення Путіна, серед фінансових груп впливу є ті, хто незадоволений продовженням війни. А Блумберг писав про те, що сподівалися ключові, так би мовити, гаманці Путіна, олігархи, що війна закінчиться ще в двадцять четвертому році. Вона не закінчилася, і тепер ми бачимо, як Путін тягне всіх абсолютно за собою у пекло і не збирається завершувати бойові дії в осяжному майбутньому. І генерал Буданов, коментуючи, зокрема, це, твердить, що найбільша загроза для того самого Путіна нині не від української розвідки і не від західних спецслужб, а від тих, хто нині знаходиться поруч, і кому він поки ще не боїться тиснути руку. Мовляв, небажання Путіна цю війну закінчувати за життя спонукає тих, хто втрачає гроші, не через гуманні, звісно, там світоглядні питання, втрачає гроші, не може жити нормальне життя. Оце і будуть аргументи на користь того, що Путіна треба усувати від влади або навіть ліквідовувати. От до такого сценарію, наскільки він реалістичний, на вашу точку зору?
Ну, звичайно, мені, як і кожному українцеві, хотілося б, щоб цей сценарій був щонайшвидше реалізований. Ви, як кажуть, питанням своїм зняли те, що хотів продовжити думку голос саме про оточення, що воно на сьогодні має один вихід з ситуації. Ну, давайте, скажімо, два. Перший – це ліквідувати Путіна тим чи іншим шляхом. І другий шлях – це його заарештувати і віддати міжнародному кримінальному суду, міжнародному трибуналу, щоб це було показово. І, ну, скажімо так, це розуміли всі диктатори, що їх насправді очікує. Це два найкращі сценарії. Я думаю, ті, хто, ви абсолютно вірно говорите, втрачають гроші і втрачають право на комфортне життя, воно в них комфортне, звичайно. Вони ходять до золотих туалетів, ми це прекрасно розуміємо, але все рівно не живуть тим повноцінним життям, на яке вони розраховували при власних капіталах. Тому, о, ще раз, шлях у них є, два сценарії ми їм від України вже дали, можуть діяти і реалізовувати. Наскільки це вдасться, наскільки на це ми маємо сподіватися, тут уже питання. Е, ну, класичне українське «нам робити своє», воно дійсно на сьогодні є надзвичайно важливим і абсолютно вірним. І ви бачите, що Україна в тому числі, е, мабуть, про це мало ми говоримо крайнім часом, тим не менше, реформує Збройні сили. Перейшли на корпусну систему і вже сьогодні маємо, відповідно, перші якісь здобутки. Це як приклади зараз, я не про реформу взагалі. Ну і, власне, там на полі бою з'являються нові технології. Сьогодні ми говоримо про наші дрони морські та повітряні. Сьогодні ми говоримо про те, що готові там брати якісь технології в американців, долучатися до створення патріотів, так чи інакше. І, власне, ми можемо щось світу сьогодні дати, аби світ намагався побудувати свою власну безпеку з огляду на те, що відбулося проти України з боку Російської Федерації. Тому світ дійсно сьогодні змінюється, і ми робимо своє. Це те, що тримає нас насправді сьогодні на плаву.
Про ті зміни у світі ми зараз обов'язково поговоримо, друзі, після того, як ви лайки цій бесіді поставите, як загалом, з якими думками зустрічали ви новини про абсолютне блокування та параліч, так би мовити, так, російської авіагалузі. Пишіть в коментарях, це Київська школа державного управління, нам тут цікаві абсолютно різні точки зору.
І ваша, звісно, теж. Лайки поставте цій бесіді. Давайте разом триматися у такий складний час. Ми з вами стаємо дедалі впливовішим майданчиком, тож ваші голоси будуть лунати ще гучніше. Зараз поговоримо і про геополітику, звісно, і про ймовірний тиск на Путіна з боку Дональда Трампа, адже він зробив нову заяву про те, скільки ще відводить часу Путіну для завершення бойових дій. Але якщо я сьогодні вже згадував а, скасований парад до Дня військово-морських сил, знаєте, от пам'ятаю, як торік у двадцять четвертому році Нью-Йорк Таймс писали, що Білоусов телефонував своєму колегу, колезі Остіну у Сполучені Штати і просив а, натиснути на Україну, щоб та не намагалася вбити Путіна під час параду до Дня військово-морських сил. Мовляв, у російської розвідки була інформація, що може готуватися замах цього року через безпекову складову, і цього навіть не приховує речник Путіна Пєсков. Парад був скасований абсолютно. Путіна там зафільмували десь а, у подворотні, так, на тлі каналізаційних люків, де він засвітився там з людьми, які, скоріш за все, мають, звісно, і офіцерські КДБшні погони. Утім, як гадаєте, чого реально, ну, да, от боялися окупанти, чому вирішили ледь не вперше за останній час, за час Великої війни скасувати парад на Неві?
Ну, бачите, росіяни, певна їх частина від можновладців, від еліти все-таки хоче сама здійснити те, про що мріють мільярди людей, знешкодити Путіна і потім заслужити собі певну індульгенцію. Звичайно, безпека, безпека, ще раз безпека. І, власне, ми говорили, в тому числі і в вашій студії, про те, що наближення закінчення війни буде відбуватися тоді, коли Путін почує і відчує, найголовніше, своїм кадебійським мозком, те, що він не знаходиться в безпеці. Тобто питання власної безпеки його хвилюють щонайбільше, як і збереження його влади. Це все, чим він керується на сьогодні. Все інше для нього – це гра, в якій він збожеволів і, власне, веде дійсно Росію до цього, ну, я сподіваюся, трагічного фіналу російської недоімперії. Тому безпека, ще раз безпека, і найкраща ілюстрація – ця підворотня, відповідно, де він е, дійсно проходив там, приймав цей, хай буде парад, нехай у них всі такі паради будуть. Е, і тут, знаєте, в дипломатії дуже часто звертають увагу на певні е, речі. І ми звернемо, як медійники, як телевізійники, також на певне супроводження, аудіосупроводження того, що відбувалося. Я зараз не про Путіна, про що він там говорив, з цим психіатри нехай розбираються. Ми чули відповідь, коли з ним віталися. Ми чули відповідь, коли він від-, привітав з Днем військово-морського флоту Російської Федерації, як відповідали моряки. І ми ж прекрасно розуміємо, тут я теж з вами погоджуюся, що це ті люди, яких там, не знаю, сто разів перевіряли, відбирали, і вони мали голосно і радісно кричати про те, як вони вітаються з верховним головнокомандувачем, президентом Російської Федерації, про те, як вони радіють Дню військово-морського флоту, там слава, слава, слава. Ви чули ці слава, слава, слава? Ну, у нас, коли говорять слава Україні, навіть в такому непрезентабельному якомусь місці, ми почуємо, що в відповідь говорять, і як говорять героям слава, без виключення майже всі, так? А тут от такі речі відбуваються, і це дуже показово. Тому насправді Путіна дійсно хвилює власна безпека, його хвилює те, що він має залишитися при владі. І, ви знаєте, для мене це остаточно картинка того, що він живе все-таки в тій теплій ванні, яку йому створили. Він не володіє ситуацією, що насправді відбувається на полі бою. Неадекватно оцінює те, що на сьогодні, не дивлячись на практично в багатьох ділянках фронту, у росіян, на жаль, сьогодні є просування. Це ті реалії, які ми з вами сьогодні мусимо теж оцінювати, і ці виклики, на які маємо реагувати. Але Путіну здається, що це вже якісь маршові там роти підходять до Варшави чи до Парижу і незабаром будуть там відповідно співати якихось російських пісень. А порівняти лише картинки, скажімо, ілюстрації того, що наскільки просунулись росіяни там у двадцять другому, двадцять третьому роках і з їх просуненням нинішнього року, ну, ми бачимо, що територіально так, втрати є, на жаль, кожному з нас були сантиметр кожної нашої землі. Але в будь-якому разі це не те, на що Путін розраховував. Я думаю, що йому доповідають, що ось-ось і впаде Донецька область, що там він завтра буде знову під Києвом. З іншого боку, це грає нам на руку, і тому мусимо це теж використовувати.
Частина російського Чорноморського флоту затонула і точно не змогла взяти участь у параді до Дня військово-морських сил Російської Федерації. От те, що не тоне, так це е- чеченський очільник Кадиров, так, не дивлячись на всі слухи про чутки, про його критичний стан здоров'я, він вирішив поїхати до Туреччини, там зайшов в воду, і, як пишуть турецькі медіа, ледь не втопився. Ну, ймовірно, не зміг, бо певні субстанції не йдуть до дна водойм. От, його звідти витягнули, і загалом ми бачили, як екстрено одружували його сина, якого він мітить у свої наступники. Ми бачили, як він за день до цього секретного весілля термінового їздив до Путіна на килим. Як гадаєте, от на тлі всіх цих чуток про ймовірну смерть Кадирова, яка наближається, наскільки там готуються до того, щоб втримати владу в регіоні? Адже вибухнути там може, ну, абсолютно реально.
Ну, Кадиров на сьогодні, зрозуміло, що це продовження Путіна, так само, як і Путін – це продовження Кадирова, тому що їх поєднує, зрозуміло, там ніяка ні дружба, там якісь чоловічі стосунки. Звичайно, це поєднує влада, підтримка один одного у цій владі, поєднують фінанси і намагання, ну, скажімо так, створити ілюзію того, що на Кавказі сьогодні все спокійно, але дуже неспокійно, і це розуміє навіть така субстанція, як Кадиров, що він дійсно терміново почав готувати собі наступника, причому було обрано молодшого сина, ну, молодший син в російських, принаймні, казках, ми знаємо, ким він насправді є. Але зараз не про це. Ми бачимо, що Кавказ на сьогодні змінюється. Кавказ найближчим часом, я дуже в це вірю і сподіваюся, принаймні ми говоримо зараз не про е, території, які є складовими поки що в складі Російської Федерації, а про незалежні держави, як Кавказ е, виходить практично і вже вийшов майже з-під контролю Російської Федерації. І такі геополітичні зараз союзи вимальовуються саме за участі кавказьких держав, що, як кажуть, Путіну мало не здасться. І Кадиров це теж, я думаю, розуміє. Ну, власне, я думаю, клан Кадирова лише чекає е, того, що він склеїть ласти. Що там буде надалі, зараз важко сказати, але те, що Чечня в підсумку отримає незалежність, Ічкерія отримає незалежність, я в це дуже вірю. Є достатньо людей, які сьогодні знаходяться в оточенні Кадирова, їх тримають лише е, ті зв'язки, які є е, рідними. Вони рідні всі, вони з одного клану, тобто це рідня. А всі інші то не рідні, вони чужі. І тут, власне, на Кавказі такі речі, е, вони дуже чітко завжди спрацьовують. Я думаю, що режим Путіна, він буде обвалений так само, як і режим Кадирова. Я не кажу, що це відбудеться сьогодні або завтра, але тим не менш, це показовий приклад, що влада, яка тримається на грошах, рано чи пізно вона падає. І Путін тримає Ічкерію лише за рахунок того, що платить Кадирову. От і все.
Чечня – найбільш дотаційний регіон, так, абсолютно з вами погоджуюсь. Пане Сергію, якщо Кавказ ви згадали, то тут наші глядачі, певно, спостерігали за тим, як російська пропаганда абсолютно почала намагатися мочити президента Азербайджану Алієва після того, як, відповідаючи на запитання Дмитра Гордона, він відповів: бажаю українцям ніколи не визнавати окупацію, продовжувати боротьбу за свою свободу і за свої території. Все, тут почали йому пригадувати і позов до Міжнародного суду щодо збиття азербайджанського літака на територію Чечні, і тут почали йому згадувати, що і загалом байрактари, які показали себе прекрасно на війні проти Росії в перші дні повномасштабного вторгнення, виробляються на території Азербайджану. І Азербайджан в Генасамблеї ООН проголосував за засудження російської агресії проти України. Російські пропагандисти почали називати Азербайджан ледь не найбільш вірогідним противником прямо на полі бою після України для Російської Федерації. Як ви гадаєте, пане Сергію, за умови зупинки гарячої фази війни проти України, де може використати Путін ось цих цих озброєних людей? Чи не відправить він цих, цей, цей мільйон окупантів, наприклад, на підкорення того самого Азербайджану, який вирішить покарати ось за таке вольнодумство?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, хотів би я на це подивитися, навіть якщо Путін, е, гіпотетично зараз ми, звичайно, мислимо, навіть якщо він пішов би на це, ми розуміємо, чим для Путіна це е, закінчиться, і всі прекрасно розуміють, тому що Азербайджан, він на сьогодні далеко не сам в геополітиці, м'яко кажучи, ми сьогодні бачимо, які стосунки, я знову-таки згадаю, геополітичні союзи вимальовуються, і подивіться, що Вірменія почала відігравати теж свою певну на сьогодні роль, і є примирення, як би важко це не давалося двом країнам. Ну, Вірменії це важче, тому що війну вона програла, це очевидно на сьогодні, але тим не менше мудрість місцевих керівників, бачите, бере гору для того, щоб зберегти країну, зберегти незалежність і, власне, вірменську націю. Ну, це, знову таки, тема окремої розмови. То ми прекрасно розуміємо, що на сьогодні Азербайджан, він е, діє за відомою приказкою, що Схід справа дуже тонка, не поспішає, е, хоча гаряча кров, ми розуміємо, вона пульсує, але помста – це е, холодна страва. І я думаю, що президент Алієв, він діє за цим принципом. Мені дуже імпонує, насправді, у нас, скажімо, стосунки з Азербайджаном, вони не завжди були такі надзвичайно теплі, але принаймні дуже близькі позиції. Так? І ми розуміємо, чому офіційний Баку трошечки там більше був до росіян. Це зараз знову-таки тема окремої розмови. Але в будь-якому разі імпонує, що за своїх громадян Азербайджан, бачите, він стоїть дуже потужно, він буде мститися, і це очевидно. Помста може бути різною. Я зараз не кажу про кінжали, про ножі е, і таке інше. Ми кажемо про економічні моменти, про геополітичні, про військові. І знову-таки очевидно, що Росія починає розпадатися. Хто б що не казав, тому що ще донедавна Росія, я думаю, вважала, а можливо навіть і сьогодні, і спитати кентавра Лаврова, він вважає, думаю, Азербайджан своєю вотчиною російською. То, власне, з національних квартир почнеться розпад Російської імперії. Так було у минулому столітті, тоді не вдалося завершити цю справу. Остаточно з'явився Радянський Союз. Я думаю, що це продовження тих подій вже за понад ніж сто років, і фінал зовсім буде інший, ніж на той, який розраховує Москва на сьогодні.
Друзі, чи вірите ви в те, що Росія розпадеться у осяжному майбутньому, і який фінал загалом буде для режиму Путіна, фінал цієї війни, яким він буде для режиму Путіна? Пишіть ваші думки в коментарях. Це Київська школа державного управління. Після того, як лайки поставите цій бесіді, друзі, підтримайте нас, будь ласка, бо працюємо тут для вас кожного дня, для того, щоб ви знали більше. Тому натисніть просто зараз, це не складно, але допоможе нам з вами стати більш впливовим майданчиком. І до геополітичних справ. Знаю, що у наших глядачів, у багатьох, напевно, вже немає ілюзій щодо там якогось надпотужного тиску на Путіна з боку Дональда Трампа, адже Неодноразово ми чули вже обіцянки з Вашингтону, які потім не виправдовувалися, але тим не менш нова заява Трампа теж дає певну надію. Трамп заявив, що дуже розчарований Путіним і збирається скоротити ті п'ятдесят днів, які дав йому для завершення бойових дій проти України. Це корелює з заявою нещодавньої очільника Держдепу Марко Рубіо, який твердить, у Путіна вже не залишилося терпіння і він готовий перейти від слів до реальних справ. Як гадаєте, пане Сергію, поки мова йде про економічні обмеження, зокрема про вторинні тарифи для тих, хто торгує з Російською Федерацією енергоносіями, чи може це мати реальні, так би мовити, наслідки для Путіна, чи продовжить він ці бойові дії проти України за умови, якщо Трамп врешті введе ось ці тарифи для його ключових партнерів за рахунок цього от економічного тиску?
І я завжди, знаєте, можу оцінювати, власне, як і ви, сподіваюся, ті реальні кроки, які відбуваються або будуть відбуватися. Тоді ми зможемо дати оцінку цим заявам президента Сполучених Штатів. Але те, що риторика Трампа, вона змінилася під тиском певних обставин, можливо, якихось особистих моментів, в тому числі, це на сьогодні очевидно. І це, ну, я не хотів би говорити, є проривом відповідним там, але в світогляді Трампа, перш за все. Але те, що він по-іншому став оцінювати з допомогою своєї команди, тут одностайно я говорю про те, що ця команда дуже працює активно. І подивіться, мені здається, генерал Келлог набрав трошечки політичної ваги в цьому плані і став дослухатися до нього президент Трамп ще більше. Так от, власне, цей світогляд Трампа, він змінюється. Якщо він набере, скажімо так, практичної ваги в цьому плані, то, звичайно, для росіян справи будуть досить таки кепські. Я не є великим економістом і про це заявляю відкрито, але з огляду на те, яку угоду сьогодні, ну, сьогодні маю на увазі, напередодні підписали торгівельну між собою Європейський Союз та Сполучені Штати Америки, має два е, підтексти таких надзвичайно важливих. Перший – це політична єдність, геополітична єдність Європи і Сполучених Штатів. Можуть бути нюанси, я це допускаю. Е, Трамп є Трамп, знову таки. Це перше. І друге, ми говоримо про те, що економічно для Росії теж часи наступають не найкращі. І не лише для Росії, а з тими, хто буде їм допомагати так чи інакше. Тому о, сподіваюся, що ці всі заяви Трампа, вони не є випадковими, вони е, усвідомлені е, і говорять про те, що не просто риторика змінюється, а змінюється підхід Трампа до, е, до Росії і особисто до Путіна. А може, це якраз те, про що ми говорили із вами протягом цієї зустрічі, це питання, яке стало, як кажуть, ребром, заміна Путіна. Заміна на того, хто припинить війну Росії проти України. Далі я зараз не буду забігати, принаймні повна призупинка бойових дій, ну і, власне, процес, початок процесу відновлення нашого контролю над нашими тимчасово окупованими територіями. Але це трошечки дійсно забігаю наперед, бо дуже хочеться звільнення всієї України і кожному з нас.
Володимир Зеленський твердить, бойові дії можуть завершитися тільки після зустрічі на найвищому рівні, тобто його із Путіним, адже зустрічі делегації, окрім гуманітарних питань, жодного прогресу у питанні зупинки бойових дій не продемонстрували. Знову, так би мовити, кидає виклик Зеленський Путіну. Ми пам'ятаємо, як вже приїжджав до Туреччини президент України, чекав там на лідера Кремля, утім той тоді знайшов тисячу причин для, для того, щоб не приїжджати. Чи можете ви собі уявити, що в осяжному майбутньому Путін погодиться за посередництва Трампа, Ердогана, не знаю, ну різні можуть бути варіації, утім на зустріч із президентом України?
Я сто відсотків можу сказати, що бункерний фюрер, він боїться президента Зеленського, саме як президента України. Це однозначно сьогодні. Чи буде прийнято таке рішення про зустріч, складно на сьогодні сказати. Я розумію, наскільки при цій зустрічі складно було президенту України тримати себе в руках, але впевнений, що це йому вдасться в будь-якому разі. І все-таки сподіваюся, що президент України, він точно не буде виглядати там людиною, чия нація програла, бо цього немає. А те, що може виглядати як майбутній переможець, я на це дуже сподіваюся. Що стосується взагалі цих перемовин, я погоджуюся з тим, що без зустрічі громадянина Путіна, який називається президентом Російської Федерації, і українського президента, звичайно, Дональд Трамп, було би, можливо, навіть ідеально, якщо так говорити про те, що це буде і китайський лідер присутній на цій зустрічі, що всі ці перемовини, які є на сьогодні в Стамбулі, насправді це, скажімо так, завуальована форма того, що домовляються про зустріч на найвищому рівні. Гуманітарна складова, звичайно, є важливою, надзвичайно важливою, але і вона в цьому, скажімо, ракурсі теж відіграє свою певну роль, прикриваючи все те, про що насправді намагаються домовлятися. Це не про конспірологію. Впевнений, що мова про зустріч Путіна і президента України за участі інших лідерів, то, звичайно, вона обговорюється з першого дня зустрічі української та російської делегації.
Ну, друзі, чого ви очікуєте від ймовірної зустрічі між Зеленським і Путіним? На чию сторону пристане Дональд Трамп? І чи не відчуваєте ви того, що війна може затягнутися ще на десятиліття, про що говорить колишній головком Залужний, або навпаки, більш схильні до точки зору Очільника головного управління розвідки Буданова, який не втрачає віру, що гаряча фаза цієї війни може закінчитися вже до кінця цього року. Пишіть ваші думки в коментарях. На сьогодні будемо дякувати Сергію Братчукові, ставити три крапки. Пане Сергію, дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам.
Так, вам і вашим побратимам. Друзі, давайте підтримувати наших військових разом. Кожен з вас знає, як це зробити, тому зробіть це просто зараз. А ще просто зараз підпишіться, будь ласка, на Київську школу державного управління у Ютубі. Давайте триматися разом у такі складні часи, а найголовніше – ставати дедалі впливовішим майданчиком для того, щоб ваші голоси лунали ще більш гучно. Олексій Гомон та вся наша команда працює тут для вас. До нових зустрічей.